Я пропоную піти в S.T.A.L.K.E.R. І S.T.A.L.K.E.R. у мене всі три старі частини, окрім другої. Так от ми будемо проходити весь, ми будемо робити це довго. Це не буде швидко. Ми будемо проходити його весь. Я вирішила почати спочатку, не дивлячись на те, що я цю частину вже пробувала пройти, і в мене в кінці я собі сама зробила проблему, бо я назберігала варіанти, де в мене майже нема життя, а противник пре, противник пре, поняли?
Щасливець.
Кайф, українська мова.
Хоча хто зна, що для тебе краще.
От що, мічений, я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду. Підходь, не кусаюся.
Хороший мужчина, нравиться мені. Що? Що це він слухає? Так, це ми. Ранг новачок. Група одинак. Мічений. Ну, от мені от это, конечно, мічений совсем не нравиться. Наче нас собака якась помітила. Ой, а от ота, наверное, і помітила. Може, нас того і прозвали, поки ми там лежали, хтось обпісяла нас якась.
Ну, тут усе просто. Далі довідка.
Анекдот. Зона смертельно небезпечна. Знайти стрільця, убити стрільця. Контакти. Понятно. Откуда вже в мене от эти типи в контактах? Я їх знаю. Славко, Цинік, рейтинг, рейтинг. Ну, я вообще, я балдію від цих імен. Блін, ми 584-й. Чувствую себе, як в КС, ці, поняли, коли бачу от этот рейтинг. А я мільйон яка-то там. Сєва Нептун, боже, я балдію. Едик Бізон. Гля який. Ну, я думаю, що не треба з ним торгувати, правильно? Бо у нас що? У нас грошей нема. Що це за сири?
Хлопче, ти не врубаєшся?
Ой-ой.
Мені потрібен реальний товар.
Все, извиняюсь, извиняюсь.
Вдалого тобі полювання, сталкере.
Опача! Откуда в мене бінокля взялася? Хто тут? Так, пошли до мужиків. Можна з ним побалакати? Сьома шпала! Тут тебе старший наш хотів бачити, але затям це не значить, що тобі раді тут бачити. Іди, іди, не затримуйся. Але було б прикольніше, якби пододавали свої якісь імена прикольні. Чо ти біжиш? Що таке?
Нездара. Тут тебе старший наш хотів бачити. Та я вже це чула. Але це не значить, що тобі тут. Да я чула це. Не сподівайся. А ну, проходь. Більше нічого не знаю. Ну, хорошо, ладненько. Ладненько. Не знаєш, так. Главне, біг. Господі, чого ти біжиш?
Підходь, поспілкуємося.
Мужички. Вітанечка. Що ви не балакучі? Попосідали оце тут у бур'яні. Цинік. А ми з ним балакали? Тут тебе старший наш хотів. Да я... Боже, уже всі знають, що мене якийсь старший хотів бачити. А вони що, всі молоді чи що? А ну, ось ще йде. Надо з усіма знайомитися, сказали. Ікар. Тут тебе... Да є-моє! Та якась і не в курсі останніх подій. А що нового? Та більше нічого. Ну, понятно, понятненько, понятно. Старший! Старший, подожди, щас прийду до тебе. Хто-хто? Пандол? Тут тебе Да я чула вже це. У мене вообще хоч щось є? Нічого нема. Одна бинокля. Даже не знаю, откуда вона в мене в руці, ця бинокля.
Сидять на березі озера два сталкери. Перший каже: "Та ти знаєш, я ото думаю, брешуть нам усе про ту радіацію.
Ой, дайте послухаємо.
Ні, точно брешуть. Я тут уже оно скільки сиджу, і ніяка гайка." Той йому відповідає: "Точно, собаки вони брехливі. Хоча от вовна із хвоста чомусь облазити стала. Може, мені це все ж таки лікарю показатися, га?"
Ну ти видав!
Та ну, не смішно зовсім.
Клас!
Та мужики, з вами дуже, конечно, інтересно. Тут тебе старший шукав. Да чула, чула.
І все. І пішла та зона під тріщину.
Вовк! Привіт! Наш що прийшов?
Ти ж Васю, того хлопця, котрий ще хотів льотчиком стати.
Я спробую.
Другий каже: "Ну і що?
Люди, я до вас посилаю хлопця.
Він учора у трампліна потрапив."
Дійте за обставинами.
Ну і що?
Якщо буде потрібно, атакуйте.
І перший він стати.
Прийом.
Що?
Мене?
Збулася розкішна мрія.
Кого вони будуть атакувати?
Полетів, як ото сокіл.
Я не буду Передайте, що я не буду тіліпатися. Я не з тіліпательних. Він нам нічого не дав. Не дав. А, ні, дав пістолет. Ножа не дав, дав пістолет нам. І 40 патронів.
Музична пауза.
О, ніж!
Ствол вниз.
А, сорян, сорян.
Опусти ствол.
Та все, все. Це був, кстати, це не був ствол.
Зброю опусти, хлопче.
А як?
Не балуй, зброю опусти.
Щось у мене не виходить.
Зброю опусти.
Чоловіче, ти зброю опусти. Стволом-то не размахивай. За спину его убери.
О! Я й російською заговорив. Та ну тебе нафіг вообще. Не надо мені твоя допомога.
Давай розпитувати. Що случилось?
Ё-моё, ви шо? <gasps> Ми знайшли якусь кракозябру. Так, тепер ящик пошукаємо. Я тут все, блін, той. Да, я тут.
Ствол униз.
Ой, я извиняюсь, вибачте.
Опусти ствол.
Все, опускаю.
Я уважно стежитиму за.
Обалдеть! І нічого мені не поклали. Клас! Мені нравиться. А чого я раніше не знала, що таке можна робити? Я всю гру пройшла, почти не знала такого.
Допоможи, брате! Візьми з трупа аптечку!
Допомагаю.
Я не можу дотягтися.
Вибач, брате, нема аптечки. <laughs> Боже, є такий вибір.
Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик.
А ти откуда мене вже знаєш? Бочка покотилася. Бочка покотилася. Обалдіть. Просто взяла і покотилась бочка. Не приклеєна була, а покотилася. І зупинилася. Бочечка. Клас. Прикольно. Мені треба в ту сторону. Так, отам. Отам група кабанів. Йдемо на кабана. А нічого, що не на кабана. В смысле не на кабана? Сказали на кабана. Я довірчива, я довіряю. Мужики.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
Та я не себе, я просто. Що таке? Привіт, друже. Вовк нас уже попередив. Якісь додаткові питання є? Скільки бандитів у таборі? Так подождіть, ми хіба не на кабана йдемо? Да, реально, в мене є пістолет з глушником. Беремо пістолет з глушником. Ми серйозні з вами люди. І їмо батон. Куди? Стрілочка показує туди, блін. П'ятерко. Кажу, Ой, а я з ліхтариком, як дурне. Господи, прости. Ой, Боже, іду на діло. Ах, з ліхтарем на голові.
Це бандит стоїть? Чи дерево? А, ні, то не бандит і не дерево. О, оно, видю одного на даху. Видю друг. Господи, показалося знову.
Ну, пацан виходить.
Ось двойко. Сидять. Як ви думаєте, якщо я в одного вистрілю, другий подумає, та це він просто заснув. Чи не подумає він таке? Скільки ящиків апетитних. Мені тепер хочеться їх всі потрогати. Так, незаметна лань пробирається. Тух-тух-тух.
Та заткни свою пасть! Ну, если ти нашого пацана подставив, я тебе... Ні, ні, не треба!
Да ти що? Вони хоч не почули? А! Бля, поняли! Атас кричить. Тут кричить. Ти куди ти ховаєшся? Я вообще тут з пістолетом на вас іду. То драчун мені? Нащо мені таке бажаю? А! Перезаряджаємося.
Ще я обійду, прикрий, поняв?
Хто це сказав? Я ж сама вас обійду. Куди ти пішов?
Без тобі!
Ні, це тобі трындець. Страшно? Конечно, я на контролі хожу. Це я ще з КС навчилася. Іде. Сидоровичу стільки пістолети вот несу. Обрадується. Може, полюбить мене. Хто тут кого прикриває? Йду прикривати. Кого треба прикрити? Мужики. А я оце коли по кущам отак хожу, вони мене чують? А якщо я сюди сховаюся, вони мене знайдуть?
Хана тобі!
А може тобі хана? Не попала. Дивіться, яка я безстрашна. Вообще не боюсь. Вони думали, що я буду боятися, а я ні. Попали по мені. Ай! Отстрелили.
Жмурни фраєр!
Тут на мою голову. Та мені ж страшно. Ти що, дурачок? Фу, блін. О, господи, прости. Боже, чуть не вмерла від страху. Хто стрельнув тільки що? Воно ще. Стоять лапті. Тихо, тихо, тихо. Ну, це ви стоять. Сколько я їх вже поклала, блін? Щас виручу, подожди. Щас всіх тепер залутаю.
Мене рятуватиме хтось чи як?
Ти мені там поругайся ще довше, я вообще подумаю. О, ковбаса.
Мені ще сидіти?
Да, ще посидь.
Вже можна йти.
Ще не можна. У мене ще ящики тут, подожди.
Я тут!
Та подожди.
Гоу! Хлопці, ви ще живі?
Боже. Та живі.
Що взагалі відбувається?
А ну.
Гоу! Є хто живий?
Боже, капець ти надоїдливий.
Мені ще сидіти? Чи вже можна йти?
Сиди, я ще... Да ще не можна.
Сталкери, я тут! Виручайте!
Ще будеш пити?
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Та блін! Стоїш, ну стій тоді. Щас, подожди. У мене ще діла. О, батон. Люблю батон. Такий смачний. Ля-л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 я. Стоїш, стій, в мене ще діла. Ніби я все тут облазила. Ну, от вообще все. Ні про що не забула. Ідем. Оце спасибі тобі, брат, оце виручив. Навіть не знаю, як і дякувати тобі. Слухай, мені потрібна флешка, котру ти ніс Крамарові. Вона при тобі? Є таке діло, флешка була надійно захована, а ті бики навіть обшукати як слід не вміють. Боже, це ж куди він її заховав? Спасибі, а де ти її ховав? Не нижче пояса. А, бачите, ну, в общем, я не одна задалась цим питанням. Що можеш цікавого розказати? Більше нічого не знаю. Ну, тоді пока. Бувай. Опять голодна. Гля. Ну, добре, що в мене є батон. Так, принести флешку Крамарові. Хорошо, но тільки в нас є ще діла. Знищити Ось, знищити лігвище кабанів. Ми до кабанів ще не дошли. Ось, нам підемо зараз на кабанів.
Це Серега! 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 Не розказуй. Серега, а ти? Наполеон, Льоня, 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 Льонечка. А то що таке? А, то камушек, господі. О. О, є. Повернутися за винагородою. Господі. Юся. Та тихо ти, подожди, не кусай! Покусав мене. То тебе старший. Знов шукає мене. Старший. Так. Де? Боже, що він там перешуганий?
Лайно та паскудство.
Що ви всі спите, пацани? Доброї дороги, сталкери. Я з приводу завдання.
Повне лайно.
Ти встав уже, коли ти хропеш! Все? Виспався? Спритник. Да, я з приводу завдання. І більше нічого не розкажеш. Ну і хорошо, спритник. Ладно, спритник. Бавай. Дальше спить. <laughs> Боже. Ну як справи? Я почистив АТП, там уже чисто. Ось тримай трохи грошей, це так.
Завжди б така пруха була.
На пам'ять. На пам'ять грошей. Уже б мені хто так давав гроші на пам'ять. Ну ладно, Вовочка. Чи хто ти? Вовк, Вовк, Вова, Вовк.
Не було кращої мелодії.
<laughs> Нормальна мелодія, чого ви приколупалися? Боже, які вредні. Господі. Він теж спить чи що? Тоже хропе.
Повернувся.
Повернувся.
І хочу тобі дещо запропонувати.
Це цікаво.
Тобі ж, власне, потрібно шукати свого стрільця, так?
Ну, треба. А, ми ж припустим.
Загалом на стрільця маю дещо. Є такий S.T.A.L.K.E.R.
Так. Так.
Кажуть, дорогу на північ зони знайшов, а місця там не хожені.
Так.
Просто тобі клондайк артефактів. <laughs> Отак. Значить, я допоможу тобі його знайти.
Ага.
Але, як ти сам розумієш, не за красиві очі.
Ну, що хоче?
Доведеться відпрацьовувати. Зрештою, вигода нам обом, ти свого стрільця на той світ, та що, може, дізнаєшся, що з тобою трапилось. А я ну, скажімо, свій гешефт від співробітництва теж матиму. То як? Згода?
То слухай, усе зрозумів.
Да, давай, хорошо. Вообще. Знайти документи військових, пробратися за залізничний насип. Легко.
Підеш на північ через смітник, потім повернеш на захід і за пару кілометрів вийдеш до агропрому.
Іду. О. Ага. Поняла. Я думаю, що хватить, да? Піти.
Молодець, парубче. <laughs> Я задоволений.
Да я теж. Що? Ну все, до зустрічі тоді. О, гляньте, я вже проголодніла. Я вже проголоднілась. Батон.
Як провітришся, заходь.
Ти теж провітрився, вийшов. Гляньте, дивіться, яке небо. Ще птічки літають. Ніфіга собі. Красиво як. Блін, це я пошла, конечно, потемки. Зачищувати від мутантів. Мутанти. Шановні мутанти. Нужно ходити по одному. Гоп-гоп. Де ви є? Та й, блін. Та що це таке? Треба було. Кабанчик, ні! Ой, господі. Чуть не вступила в дурню якусь. Тух-тух-тух. Батюшки, що воно таке? О, гля, померло. Ти один? Та що з тебе нічого не взять? Нема ні зубіка, ні хвостика ніякого. Ой, да не надо мене лякать. Ми самі лякані. Мій КПКшник. Опача, з дробашом лежить. Сюда. Нова зброя. А, наконец-то. О, якийсь пан. Хто це такі?
Людину їм шльопнути, що прив'язати. Що написано, так воно і буде.
Ні-ні, стоп.
Концентрати, концентрати суцільні. А вдома увечері як було? Приходиш, а баба домашнього на стіл. Гарячого.
Мужички, мужички. Мужички, здоровте. Ой-ой, ой, що це ви тут таке витворяєте? Это у вас інтим тут якийсь був, чи що, я помішала? А що ж цікаво розказати? Нічого. Вижити намагаюсь, от і все. А що ще? Та більше нічого.
Увага! Чужий!
Хто? Хто?
Швидко зброю сховав.
Подожди, тут чужий. Мужик.
Ствол униз.
Слухаюся. Паша Глобус. <laughs> Я не знаю, чого ви не берете там нікнейми, господі. Чого ви понапридумуєте тоді собі нікнейми? Тарас 5500. От до чого це твоє 5500? Був би Тарас Глобус. Я б прочитала і зразу все поняла. А то ж я ж не понімаю, до чого ти оце. Привіт, до зустрічі. <laughs> Слушай, який ми невихований. Мало того, що у нас прозвисько мічений, так ми ще й з нами просто Паша Глобус подійшов і привіт, каже. А ти йому до зустрічі. Безсовісна я. Мужики, пробачте. Ну, життя таке, понімаєте, безсовісне. Щас хвости пособираю, подождіть. Там, походу, ще бігають. Ох, і хвости в одних навипадало. Чи що воно таке за какулі оці? От? Не лягай спать, не лягай, подожди. Ми теж вже читала.
Фу, капець.
Лис, і не кажи, оце ти правду кажеш, що капець то капець. Поняла. Radiation падає. Так як мені... А що мені тут робити вообще? Ой-ой. А де пеньок? Боже, везде щось ричить. Господи помилуй. Так а де пеньок? Кажуть, якомусь пеньку. А пеньок де? Тут пеньок? Не бачу пенька. Ай. Де пеньок, кажи?
Отут щось. Внимание. Може, пеньок? Ну, в якому-то смислі, да, пеньок. А, стоп, хто? Це що? А, це просто звук?
Опа! Лівер попер!
Так, F5. Хто попёр? Стой, стой, мужчинка, стой. Ай. А, у мене патронів нема. Це ж надо, яка подстава. Я щось до такого була не готова.
Мотаем его ногти!
Гранати вам буду кидати, на. Все?
Быстро! Обходи, обходи эту шелупонь!
Я тобі не шалупа, ну ти ж майте совість.
Ну я подорвав! Прикривай!
Кого ти подорвав?
О, нормально недоделанные!
Це ти там недоділана є. Я доділана є.
Драчун тобі!
Хто-хто? Блін, з пістолета було краще.
Ловим його, козліну!
Звук перезарядки є, але при цьому зброя не перезаряджається.
Хлопці!
<laughs> Подождіть, я знову з ліхтариком ходю. Щодо Сталкера, якщо вам подобається і цікаво, я буду проходити всі частини довго. Якщо цікаво буде уривки, які я не пройшла, або цікавий сюжет, я буду зберігати стріми. Вони зберігаються десь отут, на твічі під трансляцію, там пошукаєте. Вони зберігаються десь тижні два, здається. Бо я думаю, що немає сенсу це все перезаливати на YouTube, бо це буде просто велетенський об'єм. Я просто не знаю, кому воно надо таке. Ну і до скорих зустрічей, бо час вже уходить. Па-па.